А я розумію, я розумію наміри Росії і чому вони на цьому наполягають і заразили цією ідеєю ТРАМПА. Тому що у росіян розрахунок такий, що вони ж розуміють прекрасно, якщо Трамп, можливо, не читав українське законодавство або йому не робили довідку, то ми знаємо, що в Росії читали, навіть Путін там неодноразово на прес-конференціях намагався тлумачити українську конституцію, українське законодавство. Власне, а тому вони читають, і вони прекрасно розуміють, що для того, щоб провести вибори, Україні законодавчо треба призупинити або припинити дію режиму воєнного стану. Як мінімум розпочати процеси демобілізації, щоб дати право військовим проголосувати. Інакше будь-який інший процес потім можна буде підважити і сказати, що ці вибори були нелегітимні. І а, що вони далі хочуть зробити? Далі вони розраховують таким чином, що режим воєнного стану скасовується, армія а, починає демобілізуватися, військові повертаються до домівок. В цей час у нас починається політична боротьба, внутрішньополітичні пристрасті, ми зайняті виборчою кампанією, внутрішньою політикою, а Росія під шумок, наприклад, починає наступ на Херсон, захоплює, наприклад, Херсон, тому що нам не вистачає сили, ми відволіклись на інше, а, або просувається далі. І в цей час, знову ж таки, зібрати військо буде складніше, на це буде потрібен час для того, щоб відреагувати по фронту. І тоді їхній розрахунок такий, що хто б не переобрався президентом, вони його визнають і просто нав'язують і кажуть: слухай, так в тебе ж немає іншого виходу, окрім як е, підписати ті вимоги, які ми тобі зараз продиктуємо і напишемо. Все.